Всім привіт! Приїхали сьогодні за 70 кілометрів на точки по КР і ЧК. Збираємося і будемо вирушати на пошуки. А ну, привітайтеся з людьми.
Привіт.
Йдемо туди.
Все, і працює.
Добра місцина, але одні обломки. Трошки обломків бронзових по КР, пару ножиків обломаних. В принципі, більше нічого. І це отака ще черепичка з глечика попалась. А так, напевно, будемо переїжджати на ті сторони зараз. Перша візуальна знахідка. Кремнієва. Херня кругла. Гостреньке. Що було, незрозуміло. Ось така штука. І як завжди, на виході вже, на підході до машини в мене вилетіла знахідка. Хоч одна на цьому полі, але дивіться яка. Терчить хрестик. Як це його так акуратненько. Давайте я краще розломаю та й покажу, щоб не зламати. І дивіться, він ціленький. Ох, та ти що, дивіться, відбиточок ще получився. Дивіться, який хрестик. Ціленький з вушком. От хоч щось попало. Хлопці без знахідок. А в мене в кінці, як завжди, хрестик. Переїжджаємо на інше місце. Переїхали на друге місце за 40 кілометрів на ЧК. І в мене перший сигнальчик і випало, верніш випав язичок від пряжки. Тільки зайшли в поле, побачимо, що тут буде. А от і випала в нас перша фібулка. Ціла спинка, але відломаний зацепик, а вушко ціленьке. Так. Малюночок якийсь є чи немає? Малюночка нема, а форма є. Ну, якась така фібула. Щось Віталік кричить. Знайшов щось.
І що?
Думаю, що так просто легко щось знайти. Ага, ну, таку вирили яму. І зараз.
А там кусок заліза.
Ну то що, залізо теж. Що тут? Так всі датчики.
Тредешки? А, ні, пластина.
О,
Одна пластина на тому полі, друга на цьому.
о, пластинка на дві дирки. Чермет.
Візуальна верхова знахідка. Прясло. А чи ціле?
А, прям?
Ціле. Ні, чуть-чуть надбите. Чуть надбите.
Ага.
Але все одно ціле, считай.
Ну да. Майже ціле, да.
Ну, то вже тяженьке таке. Кам'яне якесь.
Зазубринка. Ну,
Це в цьому році в мене вроді то перше.
трошки набито. Ну нічого. Може.
Каже майор, охренеть.
Що там, перший ауреус?
Що, золотішко чи динарій?
Короче, вон до ямка.
Та й що, ямка є.
Ямка.
Не наступлю нічого?
Ні,
А що там?
ямка. Ось добре, ледве знайшов, блін.
А, що щось лежить. Та це буратінка, блін. Знов каже, <laughs> охренеть.
Ми вже думали, там золото.
А ні.
На.
Напевно, на цьому буде все. Тільки що викопав ще одну таку фібулу. Ще тут така фібула погнута, маленький пінцетик. Коротше, сьогодні якось так. Добре, що хоч попався цей хрест по КР. Ну, напевно, все. Але ще побачимо, може, на підході до машини щось цепану.